Ти можеш стояти на самому краю обітниці, але все змінюється лише тоді, коли робиш крок. Ви дивитесь серіал «Вогонь і пісок» по книзі Біблія. Перехід Йордану, коли вода розступається перед вірою. Після смерті Мойсея Бог говорить до Ісуса Навина: «Мойсей, раб мій, помер. Тепер встань і перейди цей Йордан». Новий лідер, нове покоління, але той самий Бог. Ізраїль стоїть біля річки Йордан. І це не струмок. Навесні він виходить із берегів, вода бурхлива, глибока, небезпечна, без човнів, без мостів, без шансів. Це момент, коли потрібно або повірити Богові, або повернутися назад у пустелю, було б куди повертатись. Бог дає чітку інструкцію: священники з ковчегом завіту повинні ступити у воду. Не після того, як вода зменшиться, не коли стане мілко, а коли ноги торкнуться води. Ковчег іде попереду, символ того, що Бог іде першим. Священники підходять, натовп затамував подих. Ніхто не знає, що станеться далі. Коли їхні ступні торкнуться Йордану, вода вгорі зупиняється, стоїть стіною, а внизу зникає, русло стає сухим. Народ переходить цілий, вільний, готовий до майбутніх битв. У самому центрі, на сухій землі стоять священники з ковчегом, поки не перейде остання людина. Бог захищає від початку і до кінця. Ісус Навин наказує взяти 12 каменів із дна річки. Вони ставлять їх як пам'ятку, щоб наступні покоління знали і пам'ятали. Це Господь розсік Йордан, не ми, не наша сила. Це не просто перехід, це духовна межа від рабства до свободи, від пустелі до обітниці, від пам'яті про минуле до місії на майбутнє. Що тут важливо помітити? Бог не відкриває дорогу наперед. Він відкриває її під ногами тих, хто слухняний і хто робить перший крок. Ковчег іде першим. Божа присутність керує, а не люди. Віра починається там, де ти ступаєш у неможливе. Пам'ятки важливі, вони тримають серце від забуття. Пиши в коментах, підписуйся на серіал, щоб не пропустити наступні серії, і підтримай це відео вподобайкою.